Привіт, друзі! Ласкаво просимо в CleverStaff, захоплюючий софт для автоматизації рекрутингу. Мене звати Олексій, і я з радістю познайомлю вас із інтерфейсом програми. Зараз я проведу коротку екскурсію системою. Відразу прошу звернути увагу на те, що показувати приклади буду у тестових аккаунтах, тому прошу не дивуватись деяким дивним даним, профілям, назвам компаній і такому іншому. Також це відео я буду показувати від користувача з роллю адміністратор. Робочий простір у інших ролей може мати дещо інший перелік можливостей і, відповідно, матимуть трішки інший вигляд. Відразу після логіну ви потрапляєте у розділ Органайзер. За замовчуванням це і є перша сторінка системи. При першому відвідуванні на добу ви побачите плашку з Войтосом. Це сокіл, який дасть пораду, що треба робити сьогодні. При оновленні сторінки чи переході на інший розділ він зникне. Також він може з'явитись, коли в системі з'явиться оновлення у вигляді спливаючого вікна. Оновлюю сторінку на ПК, це робиться за допомогою клавіші F5. Різноманітні розділи розташовуються як у лівій частині, так і у верхній, а також деяку інформацію ви побачите і з правої сторони. Усі важливі розділи власне системи розташовані на сайдбарі з лівого боку. Тут ви побачите такі розділи, як Органайзер, Вакансії, Кандидати, Звіти, Досягнення, під символом стріли, Замовники, Користувачі, Мій профіль. Трішки нижче, тут же ліворуч, адмін побачить символ долару, під яким ховається блок «Баланс і оплата», а також ще нижче, під зеленим символом, швидкий зв'язок з нашою службою технічної підтримки. В кожному розділі є підрозділи, які реалізовані у вигляді вкладок на верхній плашці. Наприклад, для органайзера це огляд показників, мої завдання та календар. Також на верхній плашці є кнопка «Запросити користувача». Під символом пазлика ховається блок інтеграції з HR-сервісами, поштою, розширенням для Chrome Edge та календарями. Наступним йде дзвіночок зі сповіщенням та різноманітні налаштунки під традиційним символом шестерні. У праву частину винесено усе, що стосується гейміфікації та досягнень. А тепер повернемося до робочих розділів. Як я вже й казав, за замовчуванням після логіну потрапляю в розділ Органайзер на підрозділ вкладку «Мої завдання». Важливе значення при цьому відіграє положення повзунка. Адміністратор має доступ до усіх завдань усіх користувачів. А для того, щоб обрати лише свої, переводимо повзунок у положення «Тільки мої». Якщо треба додати задачу, прямо тут натискаємо кнопку і створюємо її. Інтерфейс створення задач простий, а керування ними реалізовано у вигляді канбан-дошки. Тобто для того, щоб змінити час і виконання задачі, можна її просто потягнути мишкою і вказати нові дату час, а не лише заходити в налаштування.
Для вашої зручності у майбутньому ми створимо окреме відео про створення і керування задачами, а також будуть окремі відео по тим чи іншим функціям нашої системи. Не забудьте підписуватись на наш канал. Окрім завдань, в розділі є підрозділ «Огляд показників та календар». Огляд показників – це підрозділ з узагальненою статистичною інформацією по аккаунту. Підрозділ «Календар» дає можливість інтегрувати ваш Google або Outlook календар із системою CleverStaff, щоб, не виходячи з системи, бачити свої завдання на день в цілому. Ну а крім того, при інтеграції всі задачі з CleverStaff додадуться до відповідного календаря. Усе для вашої зручності. Наступний розділ «Вакансії». У ньому одразу 4 підрозділи. У вкладці «Активні вакансії» представлені відповідно активні вакансії. Можемо відфільтрувати тільки мої, а також вибрати табличний варіант відображення або прев'ю. Вкладка «Розсилки» розкриє свої можливості після підключення корпоративної поштової скриньки. Вона дозволяє налаштовувати листування з кандидатами. Ну і про можливості розповімо у окремому відео. Вкладка «Заявка на вакансію» дозволяє попередньо створювати вакансію користувачам з роллю Hiring Manager і надсилати її на перевірку погодження, подальшу редактуру і публікацію користувачам з ролями адмін та рекрутер. Більше і детальніше про заявку на вакансію ми розповімо також в окремому відео. Вкладка «Наші вакансії для кандидатів» відправляє на зовнішню сторінку міні-сайт, де у вільному доступі розміщені вакансії і короткий опис нашої компанії. Ви можете перевірити, які вакансії опубліковано, як вони виглядають для здобувача. Також прямо звідси ви можете формувати пряме посилання на вакансію для пересилання у месенджерах, електронній пошті тощо. Це дозволяє здобувачеві бачити і відправляти відгуки на вакансію напряму, без логіну на джоб-сайтах. Розділ «Кандидати». Тут є дві вкладки. Вкладка «Наша база». Тут є найширші можливості пошуку по вже існуючій базі кандидатів, по словах, їх частинах, а також розширений пошук. Для наповнення бази кандидатів, права частина екрану, існує багато зручних та цікавих інструментів. Від ручного заповнення по одному через додати кандидатів і завантаження файлів резюме до масових операцій. У тому числі CleverStaff вміє завантажувати резюме з пошти, а помічник з штучним інтелектом Voitos допоможе в автоматичному режимі впорядкувати інформацію в таких листах. Також резюме можна додавати в архівах, також можна масово імпортувати велику кількість кандидатів зі спеціально підготовлених Excel-листів. І, звичайно ж, гордість розробників CleverStaff – плагін, що встановлюється на браузери Chrome та Edge, який дозволяє завантажувати резюме кандидатів з джоб-порталів та LinkedIn.
Нагадаю, що цей плагін встановлюється через символ пазлу і далі розширення Chrome Edge. Вкладка «Модуль тестів». Тут знаходяться тести для кандидатів, як існуючі в мої тести, так і конструктор для тестів, завдяки якому можна створювати нові тести під свої задачі. Розділ «Звіти» – це розділ, що дозволяє робити аналітику та готувати звіти. Зараз в CleverStaff є 5 готових звітів: воронка та звіт з вакансій, джерела кандидатів, активність користувачів, статистика користувачів, пайплайн звіт. Також є можливість створювати свій кастомізований звіт та можливість завантажувати звітність через API. Розділ досягнення, він же гейміфікація. Тут система CleverStaff відмічає усі ваші успіхи, які зазвичай непомітні, а також вітає вас та нагороджує з досягненнями і повністю оцифровує ваш прогрес. З гейміфікацією робота CleverStaff стає цікавішою і ефективнішою. Крім цього, саме завдяки гейміфікації виконуються різноманітні завдання і користувач ознайомлюється з різними аспектами роботи системи. І це дуже допомагає більш ефективно і плідно використовувати CleverStaff у своїй роботі. Наступні розділи – це ті, які будуть використовуватись значно рідше. Ми їх відділили стрілою. Це розділи «Замовники», «Користувачі» та «Мій профіль». Розділ «Замовники». Тут знаходиться список замовників. Вкладка «Новий замовник» – це форма, за допомогою якої ми додаємо нового замовника. Примітний цей розділ тим, що ми можемо запросити замовника на безкоштовну роль хайрін-менеджера. І їх ми можемо додавати без обмеження за кількістю та разом працювати над вакансіями. Але про ролі я розкажу, відразу перейшовши до розділу «Користувачі». У системі CleverStaff є 5 видів ролей. Дві з них – адмін та рекрутер – це ролі з повним доступом. Дві ролі – фрілансер та ресерчер – ролі з обмеженим доступом. І роль хайрін-менеджера з безкоштовним доступом. Зроблено це для того, щоб розподілити доступ та можливості роботи з вакансіями та кандидатами. Тут же в розділі «Користувачі» ви можете адмініструвати їх можливості, надавати та знімати ті чи інші дозволи щодо роботи з інформацією. Мій профіль. Тут можна змінити інформацію про себе або її відображення. З важливих деталей зазначу, що у цьому розділі можна відстежувати всю історію своїх дій. Блок «Баланс і оплата» винесений нижче. Тут усе по оплаті користування системою, тарифи, способи оплати та інше. Звичайно ж, по цьому блоку також буде окреме відео. Мій огляд розділів та важливих функцій буде неповним без огляду ще одного. Це налаштування облікового запису. Цей розділ знаходиться в налаштуваннях під шестернею.
Повний доступ до нього може бути активним тільки для адміністратора облікового запису. І він дуже важливий для розуміння можливостей системи CleverStaff. Тут знаходиться те, що налаштовує адміністратор і чим користується решта користувачів, а саме керування публічною сторінкою компанії. Тут можна додавати і змінювати опис, налаштовувати і додавати шаблони відгуків на вакансії, які розташовані на публічній сторінці. Про це ми також зробимо окреме відео. Налаштовувані поля. Вони дозволяють дуже гнучко кастомізувати додаткові блоки в розділах «Вакансії», «Кандидати» та «Замовники». Теги для позначок кандидатів, джерела для відстеження джерел кандидатів, картки оцінок, шаблони листів, налаштування GDPR. Історія дій дозволяє відслідковувати дії усіх співробітників по усіх вакансіях, замовниках та кандидатах, а також розділ «Інше». Друзі, я завершую свій короткий огляд. Щоб протестувати CleverStaff, просто натисніть на сайті кнопку «Спробувати безкоштовно». А щоб дізнатися більше про систему, можете звернутися на пошту bizdev@cleverstaff.net або до свого менеджера. Також обов'язково підписуйтесь на канал, адже ми постійно створюємо нові відео про те, як працюють ті чи інші функції. Гарного користування системою CleverStaff!